Це старша група дитячого садочка «Ромашка», що у Здовбиці. Так у них проходять заняття. Для дітей це лише перший тиждень у цьому дитсадку. Заклад 2 роки ремонтували. Раніше це було занедбане приміщення колгоспної контори. У 2013 році воно стало власністю Здовбицької громади. Спершу тут думали зробити молодіжний центр, пригадує голова Здовбицької громади. Втім, зупинилися на дитсадку. Він став другим у громаді.
Багато діток, які не забезпечені дошкільною освітою, не охоплені. І більшості батьків змушені доїжджати хто до Здолбунова, хто до Рівного. Садочок є в селі Здовбиця на дві групи і може вміщувати не більше 50, 40-50 діток.
Перетворення контори на дитсадок розпочали на початку 2023 року. Спочатку планували, що заклад буде вміщувати повноцінних 4 групи, але через брак коштів облаштували лише на 2.
Вони самі розбивали, виносили сміття, демонтаж проводили власними силами. Роботи проводили близько 1,5 року, пішло трошки більше як 5 мільйонів.
Заклад розрахований на майже 50 відвідувачів. Зараз у середній та старшій групі по 18 дітей. Молодшу залишили в іншому дитсадку. Розповідають, зробили це тому, що у новому приміщенні немає укриття. Під час тривоги звідси дітей забирає автобус та довозить до сховища. Виконуюча обов'язки директора розповідає, все, що потрібно, мають.
В нас тут функціонує кухня за новими сучасними вимогами. Дітки забезпечені всім новим посудом, новими іграшками, новими рушничками, новою постільною білизною.
Сплять дітки теж у комфорті, хизується Тетяна Кондратюк. Намагалися облаштувати спальні місця так, щоб усі помістилися і не відчували незручностей.
Тут знаходяться 18 ліжечок для діток старшого дошкільного віку. Тут закуплена нова постіль, нові ліжечка, які зручні дуже у використанні і функціонально використовуються. Вони зручно складаються і розкладаються, що є комфортним для прибирання.
Батьки кажуть, потреба у дитячому садку була не один рік.
Дивіться, так як у нас дуже велике село, то нам явно потрібно був цей садочок, оскільки щоб було набагато більше задіяно діток, щоб були такі більш обширні групи. Дуже зручні. Мені от син розповідав, що от йому дуже сподобалося ліжечко, що дуже багато нових іграшок, що книжечки.
У подальшому у дитсадку планують встановити пожежні гідранти, а також облаштувати дитячий майданчик. Вікторія Якимець, Роман Антонюк та Микола Мельничук. Телеканал ITV Media Group.